Рожеві півонії на дверях під'їзду херсонської багатоповерхівки. Тепер щодня їх бачать не тільки жителі будинку, а й херсонці, які проходять повз.
Это не то слово, я в восторге. Я только подошла и говорю, живое. Вот смотришь на цветок, живой, он дышит красотой натуральной. Вот смотрите. Натурально, не то, что плоское, а объемное, емкое и живое.
Дуже потрібно, особливо в наше таке тяжке время. Коли я підходжу до свого під'їзду, в мене з'являється улыбка від цього гарного малюнка.
Ці півонії намалювала херсонська художниця Анна Волик.
сімдесят шість, шістдесят один, сімдесят чотири. Да, яка мені дзвонила.
Зображувати квіти на дверях під'їздів, каже, почала три роки тому.
Був карантин, і я вийшла на вулицю і побачила, що моя сусідка розфарбовує просто двері коричневою фарбою. І каже: Аня, намалюй нам кульбабки, ти ж у нас художник, намалюй нам кульбабки. То я погодилась, намалювала ці кульбабки та виклала у соцмережу.
Під час окупації Анна з міста виїхала. Разом з двома дітьми жила у Києві. Там теж знайшла для себе заняття, малювала картини та віддавала гроші на потреби Зе Се У.
На Хрещатику вийшла із своїми картинами, і ми там назбирали аж дев'ять тисяч гривень для штурмової бригади. Я малювала патріотичні картини, там був герб, там були е, птахи миру, там були м, Зе Се У хлопці з крилами, святі наші хлопці. Ось, і все в жовто-блакитних кольорах.
До Херсона Анна повернулась більше тижня тому і одразу почала займатися улюбленою справою. Замовлення, розповідає художниця, були завжди. Квіти просили малювати різні.
Була дуже цікава історія. Хлопець замовив лілії для своєї дівчини, вони посварилися, і він замовив ці лілії. І коли я запитала його, чи ви помирилися, вона дійсно прийшла, і вони помирилися, і вже там пили чай ввечері.
Зараз Анна оформлює дозвіл на вивезення своїх картин для участі у благодійному аукціоні у Великій Британії та Польщі. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.